Вітаю вас, друзі! Усім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT і найкращі бої світу танків. Сьогодні ми подивимося на великого боса світу танків. Це Jagdpanzer E 100. Наш головний ігрок буде проходити ЛБЗ на ПТ-15, там, де треба настріляти 8000 урона, щоб пройти повністю усі, там треба було ще здобути 5 фрагів, якщо я не помиляюся, і захватити або збити базу. І так, ми їдемо на стандартну позицію. Ну, сюди переважно або чуть-чуть правіше, або отут стають ПТ-САУ. Тут і важкі танки часом стають. Наш, Jagdpanzer E 100, стріляє на кумулятивами, він взагалі не відчуває броні противників. Він стріляє цими кумулятивами, пробиття кумулятивом 420 мм – це саме більше пробиття броні у грі цим снарядом кумулятивним у цього танка. Так, дивимося другу піздюлінку. Подивіться, просто тупо у об'єкта 277 броні немає взагалі. Ми бачили, що підвернув корпус доверху, задер 277, броня виросла ще більша. Але це не мішає нашому великому босу пробивати його навіть так. 420 мм це дуже багато. Так, подивимося на Т-110Е5. Просто я навіть не знаю, куди він попав взагалі, чи в ВЛД, чи в маску залетіло. Просто ми не відчуваємо броні важких танків взагалі. Боже, як він просто тупо унічтожає рандом на Ягдпанзері. Так, може получиться присунути піздюлінку, не залітає снаряд. Попали ми у скалу. Дуже нам не повезло, скоріш за все, ми б його пробили. Шанс рикошета, а як ви знаєте, у суперконя там дуже часто рикошетить, але ми стріляємо кумулятивними снарядами, шанс дуже невеликий. Так, дивимося. Зараз так, ходіть, хлопці, печенюшки роздаємо. Полетіло чуть-чуть нижче, ми його не пробиваємо. Як оказується, є ще і броня і в супер Конкуерора 10 рівня, супер коня, так званого. Чекаємо чергової перезарядки. Бачимо, другий суперконь з'їхав вниз. Занадто він підставився і подивіться, як вони танкують взагалі на суперконях. Там, казало би, світилося взагалі повністю зеленим. Ми мали його 100% пробивати. Не знаю, куди цей снаряд летів. Ну, скоріш за все, залетіло у стик між НЛД і ВЛД. Там найбільша броня у суперконкверора.
Так, дивимося, цього разу залітає у ВЛД з пробиттям на 982, не проходить альфа. Як ви знаєте, середня шкода, середній урон цього танка, цього вистріла, цього снаряда 1050 за вистріл. Бачимо, тут уже просто тупо вже в нагло їдуть противники, рахунок 2-6, уже 3-6, ми вирівнюємо потихеньку. Одного ми анігілірували, союзники анігілірували 2-7-7, і другий Супер Конкверор виїжджає і добиває ВК-7201, танок за глобальну карту. Так, може получиться присунути другому суперконю. Так, і наші союзники його добивають. Бачимо, що Леопард 1, наш союзний, добиває його, а ми їдемо шукати наступних противників. Бачимо, там світилася ще бабаха. В-215Б183. Чекаємо, може вона підставиться. Так, уже засвічується, вона стоїть за камінцем. Там такий пригорок є, як ви всі знаєте, і вона на тім пригорочку чекає, щоб наш союзник, як Panzer E 100, виїхав. Так, рахунок 5-8. Ми настріляли уже майже 5000 урона. Тут ПТ-15 ще навіть не пахне взагалі. Ми програємо, подивіться, просто тупо на хітпойнти нашої і ворожої команди. У нас 9000 хітпойнтів на команду, а у команди противника майже 17 тисяч, уже 16 300 по чуть-чуть вирівнюють. Ми чекаємо на цю бабаху, вона стоїть фулова, не виїжджає під нас, зараза така. Так, може зараз уже виїде. Так, здає назад, боїться. Боїться нашого боса. І хуясь ми пробиваємо на 1101, проходить більше середньої альфи. Це дуже добре. Рахунок 5-9 ми бачимо, уже просто тупо нас обкружили з усіх сторін. Уже вороги приїхали повністю з противоположного фланга до нас на базу. Подивіться, як десантується ворожий ФВ, ворожа бабаха, ми її добиваємо на 371. Уже приїжджає 60 ТП, просто тупо в лоб, пробиває фугасом нашого гриля 15 на 1000 хітпонтів. Рахунок 7-9 уже по чуть-чуть вирівняли. Мені здається, що вирівняли тим, що команда противників просто тупо поперевертали хлопці очі і просто нажали кнопку вперед і почали їхати під наших ігроків, під наших союзників, і вони на перекатці, як під'їжджали до нашої бази, наші союзники просто їх розстрілювали. І це дуже добре, що нам допоможе у цьому бою вирівняти цей рахунок і перемогти. Так, не тікає 60 ТП.
Нас не пробиває, ми йдемо в розмін в плюс, бо тому що він нас не пробив, а ми у нього забрали 1031 хітпонтів. Уже троє хлопців стоять на захваті нашої бази, один з'їхав, стоять два. І знову три, вони так періодично заїжджають, з них збивають ще 10 секунд до кінця захвату бази. Ми просто тупо їдемо вперед, бо тому що ми не встигнемо доїхати. Лишаються щитані секунди, 3 секунди, 2. Треба збивати базу, і на останній секунді наш союзник на великому босі, на Jagdpanzer E 100, просто збиває, що йому дуже великий респект. Ми добиваємо 60 ТП, прикриваємо нашого великого боса. Бабаха ворожа цілиться то в нас, то у нашого великого боса, тільки проходить у неї 280 альфи. Не пробиває, це дуже добре. Так, і ми лишаємося 2 на 2. Два великих боса світу танків. Так, одного ми вже анігілірували, звісно, ТВП 10 рівня і СТРВ 103Б ще лишається. Дуже радіє, як ми бачимо, наш головний герой на великому босі. Пише у чат, пише, що він від'їжджав, разом поїдемо другим флангом до нашого союзного Jagdpanzer, але бачимо, він не звертає на нас уваги взагалі, ми розвертаємося, а наш союзник їде вперед другою стороною. Так, і підсвічується тут уже СТРВ 103Б, і наш союзний великий бос прописує йому на 1000 піздюлінку. Хоче знайти простріл, у нас 9735 урона, треба 10к давати, 10 тисяч треба, і не залітає, як обідно, просто тупо їдемо вперед. Не знаємо, може наш союзник захоче його добрати, а він за вистріл його добере, якщо проб'є, якщо вирішиться пробити його. Так, підсвічується у нас ще перезарядочка, він у полі зору, треба пробивати його, 10к давати і хуясь, і у нас 10 500. Отакий у нас бій, а ми йдемо дивитися в післябойову статистику. Так, і що тут у нас? У нас тут майстер, звісно, основний калібр і воїн. Як писав наш ігрок, це перших 10 тисяч за його життя. Як бачимо, він настріляв 10 571 урона, 6 фрагів, 1417 чистого опиту. І він грає без преміум аккаунта і пішов у мінус на 14 тисяч. Кому сподобався бій, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. До зустрічі!